Макс, пас на Луку. Ілля біжить. Ілля біжить.
Костя, ти за нас? Ти за нас чи за вас?
Добре, вперед, вперед, на Макс. Так, є. Та ні, вперед. Один, Остап, один, Остап. Спокійно.
Прикарпаття чи Ілля?
Спокійно. Відбирай. Один, один, Рома.
Прикарпаття чи ПСЖ?
Один. Сам, сам, Максим, іди.
Наш ти не смотриш.
Ще Ромка, пас дай.
Костя, наколдуй мені, наколдуй мені.
Іди, йди, Макс. Рома! Хитрий підтяни, професіонал. Рома!
Рома!
Рома, хитрий підтяни.
Не колдувай.
Вища ліга.
Він мені наколдував.
Все спокійно. Спокійно, лиши м'яч. Спокійно. Іди, йди, Ярик. Микола, Микола! Микола! Марко. Нижче, нижче, нижче. І бий. Добре. Ще раз. Ну, грай, Макс.
Микуляк, розминаємося, розминаємося.
Хлопці, не стійте, не стійте. Час.
Розминаємося, розминаємося.
Один, один, один. Сам іди, іди, Ром.
Да.
Здорово, іди, Макс.
Готуємося, розминаємося.
Луша, все.
Давай.
Я вже розм'ятий.
Іди, іди сам, іди. Здорово, і пробий.
Ну, Ілля!
Добре, добре.
Ілю?
Лука, подай мені, Остап, лишись. Ну, лишись, Лука, подай.
Давай, розминайся, розминайся. Давай.
Миколка, дивись, от сьомий номер.
Скажи, мені тільки що гладило так.
Дивись, я ж тобі показував.
На м'яч, бігати, бігати.
Ти бачив, як фішечки разом стояли?
Вони вот такі маленькі.
Остап на підборі. На підборі тут в штрафній, ти добиваєш зараз.
На м'яч набігати.
М'яч відскакує, ти забиваєш гол.
Ха.
Подачка!
Я тобі кажу.
Забиваєм! Забиваєм! От, я казав, Остап, ти забиваєш гол!
Довго!
Ну!
Молодець!
Забиваєш! Перший м'яч! Перший! Перший м'яч! Марко! Спокійно! Підбір, один! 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 Дай пас!
Пас!
Оп! Спокійно! Макс! Макс! Залиши м'яч! Спокійно! Лука зараз приб'є, наступний за тобою. От подивись на мене. Подивись на мене.
Лука!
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 Удар!
Лука! Лука! А, молодець!
Ай!
Все одно молодець.
Остапе!
Так він міг просто в той кут, там, де воротар дати, то йому міг забити.
Один, один!
Або добити, переправити.
Один! Спокійно, Рома, пас! Ще пас! Спокійно!
Ти не знаєш.
Ще сам рухайся, рухайся! Пас!
Бля, вони такі зелені.
Добре, ще. Спокійно, все на.
Проси м'яч.
Подивись на нас.
Зараз, проси, Ярик, Ярик.
Подивись на Луку і на того чувака.
Є Остап. Один, Макс, один. Дай пас. Пас дай.
Грій.
Кутовий зароби. Добре, ні, ні, Лука, ти з другого боку. Лука, Лука, ти звідси подай. А Остап з іншого. Остап, на підборі ти забиваєш. Але говори я голос. Миколка, Микола! Нижче трошки.
Мені просто дав 5.
Бігти, бігти, Остап, бігти, перший м'яч. Остап перший, Борис, Борис, Марко. Добре, добре.
Добре, Влад! Ой, Остап, добре!
Добре. Там, там, гравців, гравців, гравців. Ярик, Ярик! Уважно!
Ми зараз вернемося.
Але в тебе м'яч на швидкості обіграв. Перший!
Давай, Ромчику.
Перший Остап!
Давай, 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 вибивайте, вибивайте. Ви подивіться, да? Він такий здоровий. А цей білий перед.
Остапе!
Це сьомий?
Грай, грай, Микола! Один.
Пішов, пішов! Дай, дай! Пішов! Давай! Ілюха, давай ще! Ілля, давай! Давай! Макс! Давай! Молодці! Молодець!
Ілюша! Ілля! Ілля!
Хочеш?
Ілля! Василюк, Ілля! Дай швидше пас!
Потім накласти пі, пі, пі. Там будуть субтитри.
Нижче, нижче, Микола! Марко, біжи в штрафну, в штрафну біжи! Марко, біжи в штрафну! Біжи! І!
Швидше! Остапчику, давай, давай, Остап! Давай, зайчик, молодець!
Іди, іди, Лука, іди! Оп! Ну, грай, грай! Ще! Ну!
Давай,
Все, спокійно. Пауза! Спокійно, спокійно. Ярик, бери м'яч. Макс, іди в штрафну, іди в штрафну. Ні, лишися тут. Лишись, лишись. Марко, іди в ворота, забий гол.
Остап! Біля штрафної! Вони скочать!
Ярик,
Стань на ударну позицію!
низом попади і заб'єш гол. Ярик, попадеш в ворота, заб'єш. Ну, все спокійно, прийми і подачу зроби. Раз, два і подачу.
Донизу, донизу, Яричек.
Дай подачу.
Подачу дай!
Ну нащо ти це робиш? Микола, грай, Микола! Рома, відбирай, Рома!
Треба йому корпус.
Давай, давай, давай.
Корпус,
Дорослі
дай давай!
Що? Пацани, що є? Напряжи свій корпус і все.
Давай, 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 давай.
Молодець!
Швидше! Давай, давай!
Красавчик, давай, Яра, давай! Пас! Один!
Віддавай! Молодець, давай! Гарно, вообще, провів так довго, умніця.
Добре, один, Ром! Відбирай, відбирай! Відбирай м'яч! Здорово, ще! Іди, Ілюха!
Ілля, відбирай! Ілля, давай! Ілюха, давай! Ілля, давай, Ілля! Пас, давай! Максик! Боже, ми тут нічого, ми підтримуємо дітей. Кому не подобається, хай вимикають звук.
Відбирай!
Ну, що робити?
Один, спокійно. Один, один.
Донизу, донизу, донизу.
Дай пас, дай пас. Дай ще пас. Добре. Молодець, Ілля! Перший м'яч, Микола! Здорово! Ще раз перший!
Молодець.
Грай! Грай! Добре, добре, ще, Ілюха! Максим є. Є Макс, дай Макс, дай Макс!
Максу, дай!
Дай йому ще!
Максик, давай! Пішов швидше, Макс, давай! Ні, б'ють по ногах, уже другий раз дитину вдарили.
Футбол грати, чи на барабанах? Лишися!
То вже другий раз.
Ти туди забивай гол!
Ну вже. Ладно.
Микола!
Нехай.
Ти маєш бити! Давай, готуємося, пацани! Давай!
Давай! Давайте! Ну!
Лишай, лишай, лишай! Лука, лишай м'яч! Зміна! Зміна!
Давайте, пацани!
Молодець.
Марко, ну що ти робиш?
Все, ану, молодці.
Молодець, Ярик,
Молодці.
давай.
Що ти втикаєш, Войтович? Грай в футбол!
Один, один, приймай! Швидше, Макс, раз, два, кутовий, кутовий.
Кутовий, кутовий, добре.
Марчук, Рома, у нас є високі гравці, не спіши, дай подачу. Не спіши. Дивись, шукай, шукай Давида і Макса. Макс, Давид, забиваєте. Давай, давай, Ром. Ну.
Здорово! Спокійно! Є Рома, дай пас на Рому, є Бодька.
Край, край, сюди!
Швидше дай Дай пас швидше.
Давай, давай на. Нічого.
Є Бодя, є Бодя, дай Бодя. Рома, йди, йди, Бодя.
Бодя, давай! Давай швидше!
Біжи, Бодя. Один. Відбирай! Рома, один, один, один.
Що, поводок?
Треба удар, пацани.
Е!
О! Відбирай, Саша!
Класна ігра була, блін.
Відбирай, Давидику! Ще, спокійно, Макс. Є Денис, здорово. До м'яча де? Ще, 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 ще. Іди, Денис, іди!
Ти як, Максим? Все добре?
Давид, як ти граєш? Давид! Спокійно, спокійно! Один! Є Бодька, є Бодька!
Пішов! Швидше пішов!
Добре, але спокійно, бери м'яч.
Бери.
Дай, дай. Дай, ти граєш завжди. Швидше думай.
Барчук, ворота!
Рома, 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 нам не треба дев'ятку. Дай отак на рівні пояса попади в ворота. Заб'єш гол.
Давай, Барчук, ти вмієш! Давай! Молодець, Ромчик!
Треба дев'яток. Перший м'яч, Давидик! Да, Давид! Рома, Барчук! Та сідай нижче, помагаємо! Один! Сам рухайся! Рухайся! І!
Пішов. Ай, давай швидше! Давайте! Бодька, давай! Ще! Ще раз, давай!
Може, ми вже покричали трохи Прикарпаття?
Швидше!
Нема руки, там лице було.
Тимофій, Тимофій, дай я показував! Дай я показував тренування!
Стінку стає, Бодька, стінку!
Я не хочу це дивитися.
Стінку, Рома, Бодька, стає. Давид, тебе не треба, Давид, там гравця.
Я не хочу на це дивитися.
Ром! Стінку! Макс, Макс, ще йди гравців там крий.
Воротаря!
Ром,
Сюди! Сюди, ти здоровий лізь тут!
Саша, йди гравця крий!
Забирайте!
Пішов! Вибивай! Швидше, Бодя, швидше! Давай, Ніколяшка! Молодець!
Сам, сам!
Дуже гарно.
О! Встигну. Вже. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Дай, дай!
Це міг би забити, якби не дав.
Ревуцький, а чого ти боїшся?
Через себе чуть не забив.
Михайлюк, не упустив, дай!
Боже, лівого захисника, то він зараз знову
Боже, мене в роті пересихає.
буде тірятися.
Нічого, нічого, вони двома групами, бачиш. Молодці, вони і так молодці. Їм важко.
Важко, бо ти зовсім по-інакшому маєш і ти, але це добре мозги працюють.
По-інакшому, інші позиції. Да.
Це практика.
Це супер.
Мій Олег каже, хочете медалі, піду в Прикарпаття вам куплю.
Да, от, оце правильно.
Піду вам в Прикарпаття куплю медаль.
<laughs> Да, каже.
Бо в мене чоловік теж тренер. І ми завжди, о, щоб виграли, виграли. Він каже, що це можуть вони виграти, а програти чи зіграти погано.
Да.
Це головне участь і практика, бо тренер зараз дуже міняє позицію, їм важко переключатись трохи, але це гарно.
Оце як я читала, що по фізичних якостях вони потім всі стають однакові, але виділяються ті, хто працює мозгами.
Так.
Угу.
Та в футболі треба думати. Так завжди.
Ну, так всі думають, що відбуцаєш м'яч, та й все.
Ні, казали, що футбол це найскладніша гра, тому що тут ти граєш зазвичай всі ігри йдуть руками, а тут ми граємо тільки ногами.
Ногами ще й шахмати треба придумати наперед.
Так. У нас 2 роки тому був турнір між мамами, то ми
Ну.
Не спішіть, м'яч туди, м'яч!
грали. Це футбол, це так тяжко. Я три рази підряд руками відбивала той м'яч.
Забиваємо, Давид!
Дуже тяжко. Це мимоволі.
Рефлекс.
Так. Трохи лупила і за то. Але ми попробували, ми після того так на дітей не кричимо вже.
Мгм.
Ай! Воротар файно зіграв.
Денис, продай, Денис! Добре, Макс, добре, йди! Лука, Ярик, ні, Ярик, лишись, Макс, іди! Ярик, подивись, гравець, от, бачиш, ні, зліва, зліва, Ярик! Ярик! Ну!
Ну, давай! Швидше!
На! Все вже.
Перший м'яч, один, один! Відбирай,
Не дай, не дай, не дай!
Не дай, Богдан, забирай, забирай!
Давай вперед, Вара!
Забери!
Давай!
Богдан, допомагай!
Давай, Вара, пішов, пішов!
Давай, давай! У нас трохи часу залишилося, зовсім трошки. Ну, вже 16, ну, ще 2-3 хвилини, я не знаю, як точно.
Пиво п'є Франківськ. Забиваємо!
Давайте! Ну, воротар молодець. Ай-яй, молодці! Нічого.
Там так небезпечно стояти, капець.
Назад, назад, назад!
Приймай, Бодя, один, сам.
Давай!
Рухайся, рухайся! Ще.
Давай! Вставай!
Давай, бий!
Пробивай!
А! Давай, Барчук, наступний ворота!
Нижче, Бодька, нижче, нижче, Бодя! Бодь, нижче, зараз
Вони не пропускають. Вони ніби ми їх душимо, а вони не дають нам. Да.
Один, Рома!
Знов рука. Ну що ти будеш робити з тими дітьми? Вони не в шахмати, вони в футбол грають.
Назад, назад!
Один, Денис, один, Рома!
Сам!
Ворота, давай, давай, давай!
Ззаді!
Ой, ой, то вони всі, що вони всі хочуть одні голи забивати.
Ззаді! Кидай, кидай!
Ой, давай. А, вперед.
Винос!
Один, Рома, один, приймай м'яч! Приймай, Рома!
Приймай.
Добре, сам, сам!
Пішов швидше! Давай!
Доставай його, Лука!
Не давай, не давай, не давай!
Ой, ой, бля.
Що ти зробив? Що ти зробив? Підійди сюди!
Молодець!
Давай, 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 Ромчик! Нічого, давай,
<laughs>